Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. До нас приїхало 9 одиниць техніки, 9 японських міні-тракторів. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. На деяких тракторах ми замінимо колеса. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець Кубота GB18. Трьохциліндрова, має потужність 18 кінських сил, присутній каркас безпеки, механічна коробка передач, невеличке блокування навісним обладнанням. Передня резина у нас фірми Bridgestone має розмір 6 на 12. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 20. По дисках рік випуску трактора 97. Трьохточкова навісочка, боковий циліндр. Присутні паски безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6,5 тисяч умовних одиниць. Наступний наш тракторець Iseki CL 173. Трьохциліндровий, має потужність 17 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, каркас безпеки. Передня резина фірми Альянс має розмір 6 на 12. Задня резина фірми Bridgestone має розмір 8,3 на 20. По дисках рік випуску трактора 98. Стандартна трьохточкова навісочка, боковий циліндр, механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6,5 тисяч умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні Kubota GL 220 з кабіною. Трьохциліндрова, має потужність 22 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма, передня резина буде під заміну. Розмір її 6 на 14, буде стояти нова індійська БКТ. Задня резина фірми Otsu. Розмір її 9,5 на 22. По дисках рік випуску трактора 96. Трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, реверс, механічна коробка передач. Напрацьовано 882 мотогодини, блокування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 10 тисяч умовних одиниць. Четвертий наш тракторець Kubota L1 225. Трьохциліндрова, має потужність 22 кінські сили. Передня резина буде під заміну, буде стояти нова індійська БКТ, розмір її 6 на 14. Задня резина у нас фірми Bridgestone. Має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 86. Трьохточкова навісочка, боковий циліндр, механічна коробка передач, реверс. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6800 умовних одиниць.
П'ятий наш тракторець Янмар АФ 180. Трьохциліндровий, має потужність 18 кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 12. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 22. По дисках рік випуску трактора 91. Трьохточкова навісочка, механічна коробка передач, функція оберту на місці. Напрацьована 701 мотогодина. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6200 умовних одиниць. Наступний тракторець Янмар АФ 120. Трьохциліндровий, має потужність 20 кінських сил, присутній каркас безпеки, гідропідсилювач керма, передня резина буде під заміну, буде стояти індійська БКТ, розмір 6 на 12. Задня резина фірми Bridgestone має розмір 8,3 на 22. По дисках рік випуску трактора 2000. Трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, реверс, невеличкий блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7200 умовних одиниць. Йдемо далі, а далі у нас Янмар US 328. Трьохциліндровий, має потужність 28 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, каркас безпеки. Передня резина фірми Otsu має розмір 8 на 16. Задня резина теж фірми Otsu має розмір 11,2 на 26, розборні задні диски. По дисках рік випуска трактора 2002, трьохточкова навісочка, боковий циліндр, реверс, механічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9000 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець Кубота GT3. Чотирьохциліндрова, має потужність 21 кінську силу, присутній гідропідсилювач керма, каркас безпеки, дашечок. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 6 на 14. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 9,5 на 22, по дисках рік випуску трактора 96. Трьохточкова навісочка, боковий циліндр, механічна коробка передач, невеличкий блок керування навісним обладнанням. Напрацьовано 661 мотогодина. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7200 умовних одиниць. Останній наш тракторець на сьогодні Янмар РС 240. Трьохциліндровий, має потужність 24 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма, Механічна коробка передач, реверс, невеличкий блок керування навісним обладнанням. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 14. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 98. Трьохточкова навісочка, боковий циліндр. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8200 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!